Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Для мене дуже приємно і неочікувано, що варіант про марафон з п'яти маленьких книг набирає більше балів в голосувалочці на те, що вам показати наступним. І для цього марафону я взяла книги менше двохсот сторінок. У мене на полиці таких виявилося п'ять книжечок, власне, їх усі я і взяла. І як ви можете здогадатися, це не будуть якісь ходові популярні книги ромфанта до двохсот сторінок я ще не зустрічала. Тому я навіть не знаю, чи впевнені ви за що голосували. І другий момент. Насправді, ці книги мною прочитані, окрім того, яку я вирішила не дочитувати. І це читалося без підзйомок, але дійсно в форматі марафону. Читалося заради читання, не заради атмосфери. Тому я вирішила, щоб сильно не мучитися, я вам протягом п'яти днів щодня даватиму відгук на одну цю книгу. Сподіваюся, це буде легке, коротке відео, яке мені буде легко зняти і змонтувати, а вам легко подивитися під вечір. І сьогодні нашою гостею, першою книжкою, яка відкриває марафон, буде нонфік від С'юзен Зонтаґ «Спостереження за болем іншим». Це книжка збірка есеїв, і відгук на цю книгу я встигла записати відносно за свіжими враженнями. В ефірі моя перша спроба без запари записати огляд на книгу відносно з живими емоціями. Принаймні, я прочитала її десь тиждень тому, а не місяць. І це «Спостереження за болем інших» С'юзен Зонтаґ. Я про цю книгу дізналася з подкасту «Запах слова». Там про неї було сказано таку фразу, яка мене моментально стригернула, що авторка в цій книзі пише, що людина, яка спостерігає за відображенням чужого страждання, ніколи не зможе їй повністю проспівчувати. І я вирішила, що мені ця книга треба. Так вона з'явилася у мене. До того я взагалі не була знайома з іншими есеями, роздумами, іншими взагалі роботами С'юзен Зонтаґ, і її біографію я теж не читала, хоча й дарувала на подарунок. Що ж з цією книжкою? Вона була видана чи то в дві тисячі третьому, чи то в дві тисячі четвертому роках. Тут трошечки різняться дати, які вказані в вихідних відомостях і в передмові, і будувалися на основі кількох лекцій С'юзен Зонтаґ. І переважно тут розповідається про сприйняття страждань через зображення, через фотографію. Вона прям уточнює те, що відео так не працює, а от фотографія. І тут йдеться про воєнну фотографію, про відображення страждань в війнах, в різноманітних конфліктах. І також є окремі розділи з відступами на те, як це зображалося ще до того, як з'явилась фотографія, тобто різноманітні малюнки, там починаючи ще із середньовіччя.
Мої враження про цю книгу. У фіналі вона класна, вона дала мені відповіді на деякі питання, які я хотіла, вона мені сподобалась. Так само тут була низка тригерів, на яку я по центру книги дуже болюче реагувала, і навіть була думка книжку кинути, але добре, що я їх пережила. На початку цієї книги я казала, що мені треба не стільки стікер ліпити на кожне речення, яке мені сподобалося, і не стільки маркер, щоб там речення підкреслювати, а просто дайте мені величезний малярський пензлик, щоб я отак от кожну сторінку замальовувала, тому що це здавалося б те, що мені потрібно, те, що мені пояснює багато чого, що я переживаю зараз на емоційному рівні. Ми ніколи не можна приймати як даність, якщо суб'єкт спостерігає за стражданнями інших. І навпаки, від зображень з доказами, що суперечать ранішнім переконанням, незмінно відмахуються. Це, мовляв, постановка на камеру. Стандартна реакція на фотодокази звірств, учинених власною стороною, звучить так. Світлини сфабриковано, не було ніяких звірств. Інша сторона привезла ці тіла вантажівками з міського моргу і розклала на вулиці. Або так, звірства були, але то інша сторона вирізала сама себе. І, як приклад, наводяться з цитатами події тридцять сьомого року війна в Іспанії і дев'яності роки війни на Балканах. І як це нагадує те, що в інформаційному просторі відбувалося після Бучі, після звільнення Харківщини і навіть після підриву Каховської ГЕС. Але безпосередній досвід катастрофи часто здається зловісно подібним на її репрезентацію. У перших розповідях тих, кому вдалося врятуватися зі Всесвітнього торгового центру одинадцятого вересня дві тисячі першого року, чи тих, хто зблизька побачив теракт, часто лунають слова «нереально», «сюр», «як у кіно». Є уточнення, що до кожної фотографії необхідний підпис. Інакше навіть коли в моменті здається, що глядачі і так само собою розуміють, що на цій фотографії хто винний, причина і наслідок, то, тим не менше, з часом з'являться хибні прочитання, хибні спогади, нові ідеологічне використання цих зображень, і підписи знадобляться. І відносно до теракту одинадцятого вересня я згадала, що нещодавно була ж якась хвиля, що в Тіктоці знімали відео про те, де американці начебто як розуміли погляди терористів, їм співчували, тому що там знайшлився якийсь лист від тих терористів. Ось сталося те, про що попереджала авторка. Щоб війна вирвалася поза коло безпосередньо причетних і стала предметом міжнародного зацікавлення, її мають розглядати як виняток посеред війн. А ще вона мусить мати якесь значення, що не зводиться до банального протистояння інтересів сторін конфлікту. Потрібні дуже особливі обставини, щоб війна стала відверто непопулярною, і перспектива загинути не конче одна з цих обставин. Найчастіше вважають вартими репрезентації ті страждання, котрі тлумачать як наслідок гніву, божественного чи людського. Страждання від природних причин, скажімо, хвороб чи пологів, мало представлено в історії мистецтва, а страждання внаслідок нещасних випадків фактично не представлене взагалі, мов би не існує страждань через трагічний чи несприятливий збіг обставин.
Конче криваве видовисько перетворює нас або на глядачів, або на боягузів, нездатних на таке дивитися. Ті, кому вистачає відваги дивитися, грають роль легітимізованому багатьма блискучими зображеннями страждань. Муки – це канонічна тема у мистецтві, і живопис часто зображає їх як видовисько, за яким спостерігають або яке ігнорують. Уважні глядачі змішуються з неуважними, підкреслюючи таку імплікацію. Ні, страждання спинити не можна. Що віддаленіше й екзотичніше місце, то ймовірніше нам показуватимуть загиблих і помираючих крупним планом, неприкрито. Саме тому постколоніальна Африка, якщо винести за дужки її звабливу музику, існує у свідомості широкого загалу заможного світу, передовсім як процесія незабутніх фотожертв із широко розплющеними очима. Фотографії, які впізнають усі, стали складовою частиною того, що суспільство вважає потрібним осмислювати, бодай на рівні декларацій. Ці ідеї називаються спогадами, тобто у тривалішій перспективі є фікцією. Строго кажучи, не існує ніякої колективної пам'яті, представниці того самого роду хибних уявлень, що й колективна провина. А ось колективне наставляння таки існує. Є історія про те, що у Вашингтоні дозволили відкрити музей, присвячений геноциду вірмен в Османській імперії, але авторка розмірковує, що в Америці досі немає музею рабства, яке б розповідало про нього. І це зводиться до того, що суспільство не хоче просто так ятрити невирішену проблему. Здається, було вирішено, що така пам'ять занадто сильно загрожує соціальній стабільності, щоб її активувати і створювати. Американці воліють уявляти зло, що відбувається десь там, а С Ш А – унікальна країна, у якій за всю історію не було жодного цілковито лихого очільника. Створювати музеї про трагедії в інших країнах можна, але про трагедії в свою – це визнати, що щось погане відбулося і на теренах С Ш А, і виходить, що Америка – це не ідеальна країна, де все добре і всі очільники хороші, а проблеми були тільки деінде. І врешті найголовніше про те, чому люди часто не можуть дивитися на страшні новини, чому перемикають канал, чому, якщо казати про сучасність, бо не підписуються на певні новини, або якщо підписані, то швидко прогортують стрічку. Але мотиви в мешканки Сараєва, що уникає зображення страшних подій у місті, яке врешті було тоді частиною її країни, відрізнятимуться від мотивів іноземців, котрі відвернулися від Сараєва. Ухилянство іноземців, до яких вона була така милосердна, це внаслідок відчуття, ніби нічого не можна вдіяти. Натомість її небажання взаємодіяти з цими пророчими зображеннями близької війни – прояв безпорадності і страху. Співчуття – емоція нестабільна. Якщо не перетворити її на конкретні дії, вона зів'яне. Питання в тому, що робити з пробудженими почуттями, з переданими знаннями. Якщо людині починає здаватися, що ми, але хто такі ці ми, нічого не можемо вдіяти, і вони також нічого не зможуть вдіяти, а вони це хто? То вона починає впадати в нудьгу, цинізм чи апатію.
Але історія посилає нам суперечливі сигнали щодо цінності пам'ятання у значно довшій тяглості колективної історії. У світі забагато несправедливості. Якщо пам'ятати забагато, особливо забагато давніх образ, дивись серби, дивись ірландці, то приходить гіркота. Для замирення потрібно забувати. Щоб примиритися потрібно, щоб пам'ять наша була обмежена й недосконала. Сильні почуття минуться. З часом конкретика звинувачень, висловлених у фото, вивітриться. Критика конкретного конфлікту чи викриття винуватців у конкретних злочинах перетвориться на критику людської жорстокості загалом, людського дикунства як такого, і задум фотографа не може вплинути на цей процес. До цього видання є дві передмови. Одна від Девіда Ріфа, це син Сьюзен Зонтаг, який підтримує Україну, а друга від Бориса Філоненка, він редактор видавництва із Publishing, власне, чию книгу я і тримаю. І деякі тези з цієї книги повторені в цих передмовах і дещо додатково актуалізовані. І головні теми, які повторюються в цих передмовах, це якраз про те, що просто спостереження за болем інших, за трагедіями в інших місцях викликають бажання від них закритися, коли це співчуття не може знайти якогось свого виходу, коли єдине, що воно дає, це відчуття, що я ніяк не можу запобігти цим стражданням. Я їх бачу, і що мені з цим робити далі. Сьюзен Зонтаг каже, що найкраще, що можуть відсторонені спостерігачі з цим зробити, наприклад, іноземці, це подивитися на ці зображення і подумати, що вони зробили, що, як було вибудовано там політику їхніх країн, що на іншій частині світу дійшло ось до таких страшних воєнних дій. Другим дуже чутливим моментом, який згадує Сьюзен Зонтаг і повторює редактор в цій книзі, про те, що жертви різноманітних воєн дуже не люблять, коли їхню війну прирівнюють до іншої, коли їхню жертву порівнюють з жертвою інших людей. Сьюзен Зонтаг каже, що це тому, що не начебто це порівняння виглядає як порівняння рівня страждань. А кому зараз гірше? Вам чи вам? Але тут я б іще додала, що коли її син в передмові порівнює українців і палестинців в Газі, то я не хочу, щоб нас порівнювали не тільки через те, що це йде порівняння того, хто більше страждає, а також тому, що я не хочу, щоб у якихось іноземців складалося хибне враження, що якщо вони розібралися, типу розібралися в одному конфлікті і визначили сторони своїх симпатій, то на інші вони дивляться і такі, а, ну це ж такі самі, як і ті, Просто накладаємо шаблон, тому що якщо в якийсь момент вони розчаруються в своїх симпатіях відносно однієї війни, то вони заодно і скажуть, а, і тепер всіх інших ми теж не любимо, і перестаємо за вас вболівати, і за вас підтримувати. І якщо я зайшла на тему тригерів, яка оце була маленька, але сцені С'юзен Зонтаґ сказала, це її син уже актуальненький сказав, то розкажу, який був тригер у мене саме від неї. Це повна каша у сприйнятті термінів російський і радянський. Тому що, значить, прапор над Рейхстагом піднімали росіяни, але німкень гвалтувала радянська армія. Десь про ес ер ес ер говориться як про Росію, а потім зноска, що це підтверджують записи з архівів в Україні і Литві. І мені, як українці, зараз це дуже обурливо. Я історично розумію, чому була така каша, але мене додатково обурює, що навіть люди, мислителі, інтелектуали з освітою не проводили для себе таке чітке розмежування і допускали таку кашу у власних судженнях. Так само тут йдеться про відтворення якихось штампів. Наприклад, говориться там про важку облогу міста в умовах довгої російської зими. Тільки деталь в тому, що місто це Севастополь. І до Криму не дуже актуально вживати стереотипну фразу «довга російська зима», тому що хай це описано в дев'ятнадцятому столітті, то була Російська імперія, але Севастополь знаходиться на стику між помірним кліматом і субтропічним. В Вікіпедії є стаття про клімат Севастополя, я туди залізла, почитала. Власне, тільки стосовно цієї теми були в мене основні тригери, які мене прям дуже підбільшували. На щастя, вони минулися десь по центру книги, якщо бачите темно-сині стікери – це тригери, а все, що червоненьке, то цікаві думки, які вам врешті і зачитала. От такий нонфіковий початок марафону. На затравочку скажу, що в майбутньому на нас теж буде чекати ще одна нонфікова книга, але не завтра, щоб було трошечки різноманітно. Побачимося з вами у другому дні, а там книжечкою буде.